Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. Мене звуть Женя, за кадром у нас Валік, і сьогодні в нас постійна наша рубрика «Як зробити щось своїми руками». І як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми похімчистимо текстильні сидіння і покажемо вам, як це робити, яку хімію застосовувати і тому подібне. Так, не буду довго це все мусолити, ми переходимо до самого сидіння. Про хімію вже розповім безпосередньо, коли ми будемо ним займатися, або відразу після оцієї вставочки. У нас під кожним відео є постійна рубрика, що ми за кожну вподобайку під відео донатимо по 1 гривні на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Під минулим відео в нас зараз ось стільки вподобайок, тому, будь ласка, ось два донати на фонд «Повернись живим». Також два відео тому ми робили розіграш трифазної мийки, який буде в кінці цього відео, тому дивіться до кінця, там буде саме цікаве. А ми продовжуємо відео. Отже, я вас трошки обманув, ми про хімію поговоримо не біля сидіння, а на нашому робочому столику. Отже, я буду хімчистити сидіння засібом Mehrzweckreiniger через такий тригер і замиваючи через таку щітку і замиваючи все миючим пилососом, він же екстрактор. Так як у мене є ця можливість, я використовую цей засіб, він дуже хороший, але його треба замивати. Така його унікальність. Так? Якщо у вас немає екстрактора з собою, так, у вас його немає, то можна використовувати засіб Pol Star. Так само через тригер в концентрації 1 до 10 годин до 7 приблизно, і потім просто хімію вам треба буде сидіння прибрати вологою фіброю. І все.
In audio.
Але перед тим, як наносити сюди якусь хімію, щось десь щітками робити, нам обов'язково треба сидіння пропилососити, тобто зробити сухе прибирання і прибрати весь крупний бруд, шерсть, там все, що буде, все звідси прибрати і тільки потім працювати з плямами.
In audio.
Так, а зараз робимо огляд на сидіння. Перше, що відразу кидається в очі, це оця здорова пляма невідомого характеру взагалі, але з вірогідністю 99% Mehrzweckreiniger з нею прибереться. Також дуже багато шерсті, видно, що тут їздила, скоріш за все, якийсь домашній улюбленець, можливо. Так, що ще? Ще отут є плями, такі наче розводи від води. І саме сидіння, воно не чорне, воно таке більш сірувате. Тобто, видно, що його вже дуже давно ніхто не чистив. Тут ще є якісь забруднення, ми це все зараз приберемо. Загалом сидіння дуже брудне, стане дуже чисте. Ви це все побачите. Починаємо.
Так, отже, ми зробили сухе прибирання повністю, воно вже стало виглядати трошки краще, але зараз будемо хімчистити і зробимо його майже новим. Так, я вже казав. Ой, перепрошую. Я вже казав, Мерцвікрайнігер 1 до 10. Ще в мене є така щітка, якою я вручну буду все його витирати, і цю пляму я бахну за допомогою. Поїхали. Не треба прям сильно заливати хімію, щоб не намочити поролон. І щіткою механічно це все обробляю. Ще можна трошки, бо ділянка дуже брудна. І тепер нижню частину. Так, ми хімчистку, в принципі, зробили. Нашу головну частину задачі очистки виконує саме хімія, тобто ми її чистимо не механічно, а працює безпосередньо сама хімія. Вона зараз підняла той бруд, вона його як не розчинила, вона його від'єднала від поверхні, і наша задача зараз це все просто замити миючим пилососом, він же екстрактор. І ми приберемо і хімію, і бруд одночасно, і сидіння будуть чисті.
Так, ну ось моя основна пляма звідси пішла, але наче я бачу якісь відблики, є таке слово, немає. Коротше, є якийсь слід ось в цій частині і ось в цій частині. По всій іншій частині сидіння я нічого такого не бачу, всі плями пішли. Я просто цю ділянку, ці дві, я їх дооброблю ще раз так само мерцем, пройдусь по ним шуруповертом або просто щіткою і замию це все повторно екстрактором. Таке іноді трапляється, нічого страшного. Ну і ось, як видно, всі плями пішли, моє сидіння абсолютно чисте. І, ну, як ви бачили, я хімії використав зовсім мало. Тобто вам для того, щоб похімчистити сидіння, не треба прям заливати його хімією, бо його потім дуже важко і сушити, і діставати звідти ту хімію, тому так багато не треба. Ну ось ми бачимо, що сидіння вже трошки підсохло і вже видно, що воно абсолютно чисте, нема жодних плям, все пішло і ми все прибрали. Там буквально за хвилин 20-25 нашої роботи. Тому так це все можна робити такими засобами доволі ефективно і доволі просто. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь обов'язково на канал. І дякуємо за перегляд. Далі в нас чекає розіграш. Що ж, нарешті, результати конкурсу розіграшу трифазної мийки.
Ми перечитали всі коментарі, нам було дуже приємно. Я по декілька разів, якщо в мене поганий день, я заходив, читав там коментарі. Дуже дякую вам, дуже було приємно. І ми насправді думали, що ми зможемо в якийсь коментар обрати самі, але їх було дуже багато, вони були дуже круті, і ми поприділитись не змогли, тому запустили рандомайзер. Так, ось зараз він у вас буде десь отут, і переможець. Зараз у мене тут шпаргалка, ми вже його прокрутили просто, я вже знаю хто. Так, і переможець. Де цей? Петр Сміхун. Петр Сміхун, я вас вітаю. Ви виграли у нас трифазну мийку. Напишіть нам також любий коментар або в Дірект в інстаграмі. Ми домовимось про час, ви приїдете і ми вам безкоштовно зробимо трифазну мийку авто. Сам коментар ви бачите перед собою на екранах, тому я, в принципі, з ним погоджуюсь. І це також був одним з моїх фаворитів, напевно. Хоча ні, фаворитів не було, вони всі були дуже класні і дуже круті. Так, що ж, тому ми все, ми закінчили. Дякую, що дивитесь, дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.